Не чекала, не вміла, не знала, що треба так мало. Просто слухати, мовчки, ковтать, як сльозу, крадькома. Увіходжу у ваш голос, як у ніжну, застуджену хмару. На такій висоті, що, здається, й землі вже під нами нема. А була ж невразлива, а сміхом же била на відліг. Всі освідчення й клятви скидала, як руку з плеча. І прониже мене, ніби спалах раптового світла, при байдужім прощанні, сліпучий короткий отчай. Ударяючись, думка об думку услід проскригоче. Це придумала я? А чи хтось мені так поробив? І чуття розпашілі мої, мов запалені очі, студить ваша душа фіолетовим і голубим.